Економічне бронювання від мобілізації в Україні можуть запровадити цього року, Гетманцев. Нардеп зазначив, що це складне соціально-політичне рішення. Голова фінансового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев вважає, що економічне бронювання від мобілізації в Україні можуть запровадити до кінця поточного року. Це рішення може принести в бюджет за місяць близько восьми мільярдів гривень. В інтерв'ю Росбізнес-консалтинг Україна він зазначив, що це складне соціально-політичне рішення. Такий підхід розмежовує людей під час війни. Крім того, є питання сприйняття цього рішення військовими, що дуже важливо в контексті демобілізації, яку ми не можемо фізично провести. Це дуже соціально чутливе питання, пояснив Гетманцев. За його словами, у Мінфіні підрахували, що щомісячні надходження до бюджету від економічного бронювання можуть становити близько вісьми мільярдів гривень з урахуванням того, що більшість військовозобов'язаних отримуватимуть по тридцять п'ять тисяч гривень. Я вважаю, що критерій для бронювання у вигляді розміру білої зарплати має бути для будь-якого варіанту бронювання, чи то по всій економіці, чи то по окремих галузях, як це зараз робиться. Це сприятиме детінізації та виведенню зарплат із тіні. І в цьому контексті це правильне рішення, вважає нардеп. Водночас він вказав, що сума від економічного бронювання, на яку можна розраховувати бюджет, не є визначеною. Бронювання від мобілізації в Україні – останні новини. У серпні стало відомо, що у Верховній Раді розробили три концепції економічного бронювання від мобілізації. Варіанти, які були запропоновані законодавцями, передбачають сплату спеціального збору за бронювання працівників, бронювання на підставі заробітної плати, змішану модель бронювання.